Усім гарного дня! Мене звати Таня і сьогодні буду шити брюки із denim. В мене є два метри джинсової тканини класичного синього кольору без стрейчу. Я вже її попрала, вона дала усадку і вже готова до крою. Тканину купувала в Ростекстиль. Викрійку буду брати із свіженького журнала «Burda» номер десять за дві тисячі двадцять п'ятий рік. Моделі сто тринадцять, розмір сорок шість. В мене обхват талії сто вісім і обхват стегон сто шістнадцять. Я буду робити корекцію саме по заднім половинкам брюк, так як в мене сідниці не дуже виражені і часто так буває, що позаду під сідницями звисає тканина. І такий варіант корекції мені підійшов ідеально. Від лінії талії вниз я відміряю вісімнадцять-двадцять сантиметрів, я відміряю двадцять і по шву сидіння також, і це в мене буде лінія стегон. Далі по шву сидіння від лінії стегон вверх я відмічаю півтора сантиметри. І проводжу нову лінію до бокового шва. Розрізаю, не доходячи до бокового шва, і опускаю на півтора сантиметри тільки по шву сидіння. Боковий шов залишається без змін. Малювала від руки, тому, можливо, десь вийшло кривувато, але, я думаю, суть зрозуміла. І ще мені довелося додавати по лінії талії, так як по викрійці обхват талії дев'яносто шість, а в мене обхват талії сто вісім. Виходить, що мені не вистачає дванадцять сантиметрів. Ділю я пополам і виходить шість сантиметрів. І тепер мені треба розподілити по лінії талії. Півтора сантиметри я додаю до бокового шва, тобто по полочці в мене відрізний бочок. По стегнам мені додавати нічого не треба, тому я плавно звожу лінію до лінії стегон. І, відповідно, в мене зміщується лінія входу в кишеню теж на півтора сантиметри. По задній половинці я теж додаю по боковому шву півтора сантиметри.
І по шву сидіння два сантиметри. І плюс припуски по зрізам по півтора сантиметри. І це в мене виходить, що я додала п'ять сантиметрів і один сантиметр залишається. Я вже подивлюся на примірці. Можливо, мені доведеться випустити з виточки нуль п'ять і попереду по складці нуль п'ять. І треба буде ще змістити виточку та складку, щоб вони були по центру. Розкроїла я вже і провела примірку. І бачу, що по бокам виступає зайвий об'єм, який виглядає, ну, дуже негарно. По кроковому теж трішки буду прибирати і хочу ще завузити по низу. По поясу якраз нормально, нічого не довелося мені випускати, тому залишаю так, як є. Розпорола я брюки, зложила передні з передніми половинками і зараз буду зайве зрізати. Я відмітила лінію зшивання і від неї буду вже відміряти припуск. По низу теж я звузила по одному сантиметру з обох боків. По кроковому шву я вивела нову лінію і випуклість буду зрізати. І по заднім половинкам роблю те ж саме. Мішковини я викроїла із сорочкової тканини. Верхня і нижня частина в мене одинакові. І тепер мені треба пришити підкройний бочок до мішковини. Пришивати буду зигзагом. Я вибрала строчку під номером вісім, виставила на максимальну ширину строчки і на троєчку довжину стібка. Далі мішковину мені треба пришити до брюк. Я вхід в кишеню продублювала. На мішковині відмічаю лінію, де мені треба відрізати. І тепер можу пришивати шов пришивання нуль п'ять нуль сім міліметрів.
Відстрочую припуск на нуль один від краю по мішковині. Хочу ще відстрочити оздоблювальні строчки. Шити буду звичайними нитками рудими в два складення. Тепер мені треба зшити мішковину, зшивати буду закритим швом. Спочатку зшиваю лице з лицем, зрізаю припуск, вивертаю на виворіт, виправляю шовчик і прошиваю ще раз. Стрілки на передніх половинках я запрасувала і зараз хочу прострочити. Тут по моделі складка, і я хочу її застрочити на сім сантиметрів в сторону бокового шва. Зараз хочу закріпити тимчасовою строчкою мішковину по боковому шву і по верхньому зрізу. Зшиваю виточки на задніх половинках. Зараз буду зшивати боковий шов, він в мене буде комбінований, так як тут відрізний бочок і джинсовий шов буде незручно робити. Спочатку я зшиваю боковий шов на півтора сантиметри. Тепер буду зрізати припуск по задній половинці брюк до кишені. Шов для зручності я запрасувала, але для початку мені треба обметати боковий шов в області кишені. Строчку вибрала під номером двадцять, виставляю на максимальну ширину строчки і троєчку довжину стібка.
Ось так вийшло. Наче нічого, да? Тепер хочу зробити оздоблювальну строчку по лицевій стороні. Але щоб мені було зручно це робити, я припуски закріплю з виворотньої сторони звичайною машинною строчкою і нитки поставлю в колір тканини. Можна сказати, що це тимчасова строчка, але я буду впевнена, коли я буду робити вже оздоблювальні строчки, що у мене припуски ніде не повилазять. І тепер по шву можу прокладати оздоблювальні строчки. Зараз буду обробляти гульфік. Я продублювала і для зручності запрасувала одну сторону по надсічці, яка є продовженням шва, а іншу сторону я запрасувала трішки далі від надсічки нуль п'ять нуль сім. І до цієї ж сторони я буду пришивати блискавку. Але для початку я хочу одну сторону обшити бейкою. У мене це права сторона. Бейку я нарізала шириною три з половиною сантиметри. Зараз буду пришивати блискавку, але для початку мені треба закріпити мішковину. Сколола краї мішковини до планки і пришию на нуль п'ять нуль сім від згину.
І зараз можу пришивати блискавку. Блискавка в мене пришита, і тепер я буду зшивати передній шов. Строчка в мене закінчується вище відкоска на півтора сантиметри. Я спочатку зараз оброблю шов, а потім вже продовжу роботу над гульфіком. Зараз мені треба зрізати з однієї сторони припуск, але я спочатку дивлюся, в яку сторону в мене буде дивитися шов. Сколюю припуск, можна приметати і фіксую машинною строчкою нитками в колір тканини. Далі продовжую шити гульфік. І тепер мені треба закріпити іншу сторону блискавки. Суміщаю надсічки і пришиваю блискавку. Мішковину заправляю під припуск, і це все закріпиться оздоблювальною строчкою по гульфіку. Але я поспішила і відразу пришила. Я намалювала строчку для гульфіка шириною десь три сантиметри. І відразу прошиваю оздоблювальною строчкою передній шов. Зараз я підготую відкосок. Одну сторону я викроїла із джинсової тканини, а іншу із сорочкової. І далі мені треба обшити зріз бейкою. І пришиваю до припусків. Зрізаю зайвий припуск.
Ось так в мене виходить, але мені тут треба відкосок закріпити ще однією строчкою. Треба закріпити ще відкосок, можна строчкою по гульфіку. Я закріплю понизу за припуск. Гульфік в мене готовий, і тепер я можу обробити шов сидіння. Зшивати буду таким же способом, як і боковий шов. Шов пришивання півтора сантиметри. Перевіряю, в яку сторону запрасовується шов. Зрізаю один край припуска. Для зручності я шов запрасувала і зараз зафіксую машинною строчкою. Прокладаю оздоблювальні строчки. Кроковий шов зшиватиму прямою строчкою і обметаю зрізи так само, як і боковий шов. Щоб в мене співпали середні шви, я спочатку їх фіксую, а потім вже повністю прошиваю шов. І тепер обметаю зрізи строчкою під номером двадцять. Виставляю на максимальну ширину строчки і довжину стібка на троєчку. Обережно зрізаю припуск до строчки, щоб її не зрізати.
Зараз хочу підрізати верхній зріз брюк, тому що десь ниточки повилазили, нерівності підрізати, щоб в мене була чиста гладка лінія. На початку я говорила, що у мене пояс буде складатися з трьох частин, задня і дві передні. В готовому вигляді п'ять сантиметрів. Я вже його продублювала і зараз буду пришивати. Пояс пришила, а за шльовки я зовсім забула. Зараз буду шити шльовки. Вирізала смужку для шльовки шириною чотири сантиметри, але чотири то багато, три з половиною достатньо. І бейку теж три з половиною сантиметри. Зараз пришиватиму бейку з однієї сторони на нуль п'ять сантиметрів. І ще ж тут можна відстрочити виточку позаду, тому зараз спробую це зробити.
Я підпорола пояс саме в тих місцях, де повинні бути шльовки. Я розташувала шість шльовок, дві попереду і позаду дві напроти виточок і дві біля середнього шва. Зараз я відмітила і зшию краї поясу. Обережно зрізаю припуск, щоб не було потовщення, і вивертаю. Підвертаю внутрішній зріз поясу, де в мене є припуски, я зрізаю, сколюю, можна запрасувати і буду пришивати. Спочатку пришиватиму нитками в колір, а потім вже по лицьовій стороні прокладу оздоблювальні строчки. Перевіряю, чи все в мене тут співпадає, і можу вже робити оздоблювальні строчки. Пришиваю шльовки.
Ще залишилось мені підшити низ, і брюки у мене готові. Припуск на підгин я роблю вузенький. Пришиваю нитками в колір. Я планую низ підвертати, тому робити оздоблювальну строчку я не буду, так і залишаю. Петлю для гудзика я буду робити зигзагом. Намічаю розташування гудзика. Я спочатку зробила таку петлю, але я вирішила розпороти і зробити трішки по-іншому. Закінчила шити брюки і згадала, що я забула по кишеням зробити закріплення. Ну, то вже я зроблю за кадром. Позаду стрілки в мене просто запрасовані. На сьогодні все. Дякую усім за увагу і до наступної зустрічі!